Відточуючи кожен рух, майстерно виконує всі завдання тренера Роксана. Дівчина другий раз поспіль відвідує ранкову зарядку. Про неї вона дізналася від свого тренера із танців.
Спорт – неотъемлемая часть моей жизни. Всегда хочется себя поддерживать в форме, приятно выглядеть хорошо.
Цього разу всі охочі тренувалися напередодні свята Хеллоуін. Дехто з учасників проводив заняття прямо із гарбузом в руках. Відповідні образи для Хеллоуіна підготували і тренери.
Если будет попадать какой-то на эту дату праздник, то мы будем этим пользоваться. Хэллоуин – отличный праздник, мы подготовились, сделали тыквы, дети оценили, все фотались, все довольны, все классно. То есть э, специально мы будем пытаться вводить какую-то им- изюминку в наше мероприятие.
Андрій проводить тренування разом із колегою Євгенією. Саме вони втілили ідею спортивних вихідних для всієї сім'ї. Комплекс вправ розробляли самостійно, але враховували деякі побажання учасників.
Мы сами подготавливаем комплекс, его м, озвучиваем, люди его выполняют. То есть, ну, работаем над этим. Поэтому, знаешь, нагрузка такая более м, умеренная, потому что люди приходят и подготовленные, и неподготовленные. Надеюсь, все довольны.
Безкоштовне тренування проводиться кожної суботи в спорткомплексі комбінату «Запоріжсталь».
Это действительно то, чего сегодня не хватает людям. Может быть, ну, кого-то, кто-то хочет заниматься спортом, но еще не, не, не дошел до этого. Здесь действительно можно прийти совершенно бесплатно, заниматься просто со всей семьей. Заниматься для себя, не для каких-то результатов, а просто спортом для своего организма, просто для своего развития.
З кожним разом кількість учасників тренінгу збільшується. Вже найближчої суботи Роксана знову планує прийти сюди на заняття.
Очень интересно, очень много всего интересного. Они постоянно конкурсы какие-то, постоянно новые тренировки с э, разными тренерами. В общем, ну вообще студия специализируется на полденсе. Сейчас это кроссфит, ну это интересно. Каждую неделю с семьей можно прийти спокойно позаниматься.
Долучитися до занять кросфітом найближчої суботи може кожен бажаючий. Вхід вільний. Оксана Якименко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.